Росія, вона дуже різна по своїм регіонам, по людям. Ну, це більше росіяни про себе можуть розказати, чим я зі сторони. Але я закликаю, по-перше, не рівняти всіх під одну гребінку росіян, тому що це дуже така несправедлива дискримінація та стереотипи. Це так само, як всіх українців рахувати за селюків. Це теж не об'єктивно, так? Але це яскравий приклад от людини зі сторони, так, бармена в Єгипті. Що от 50 на 50. От за все, от якби напряжне, що може зробити російський турист, він воздасть втридорога. І з того, що я взагалі знаю про росіян, це дійсно от така от специфіка менталітету. Повертаючись до теми великої країни, великих масштабів, якби будь-яка європейська країна, якби Україна була такою величезною, як Росія, якби Польща була такою величезною, як Росія, взяти будь-яку країну в світі, поставити на місце Росії територіально, історично, по умовам, по розкладам, по рівню дипломатичних відносин з сусідніми країнами, так, як сусідні країни можуть там тиснути, погано ставитися несправедливо до тебе. Я впевнений на 100%, що плюс-мінус однаково себе усі б вели, тому що є фактор людський, а є фактор умов, в яких живуть люди. Дуже багато етнічних українців живуть в Росії, і в залежності від регіону, в якому вони живуть, це впливає на їх менталітет, на їх долю. І це важливо розуміти. Простіше кажучи, якби українці були на місці росіян, вони мали б такі ж самі проблеми з менталітетом в плані певних заскоків на таку агресивну політику, яку іноді веде Росія, певні заскоки там на імперські замашки, все те ж саме. От будь-яку країну поставити на місце Росії в такі самі умови, в такі самі розклади, так само себе б вели. Я це кажу не з метою виправдати російську агресію, в жодному разі, але я це кажу з закликом навчитися розуміти біду таких масштабних величезних країн.